Боже, як це кринжово виглядає. <laughs> Пом, пом, пом. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГРАЄМ, і ми сьогодні будемо грати в гру Squidward Sinister. Е, якщо ви думали, що цей трешачок у мене, е, мене стороною, ні, я теж хочу пограти в якусь таку е, фіговіну, е, чисто, ну, щоб воно і horror був, ну, це принаймні позиціонується як horror, і, і якийсь трешак. Чом би і ні? Е, в нас на заставці Сквідвард на фоні ананасу, е, губки Боба, і сам Губка Боб, і, здається, половина Патріка. Хх. Ладно, я думаю, варто почати. Ух ти. Це, до речі, гра розроблена на Unity. О, восьмій встає, щаслива людина.
My name is Squidward, and I hate my life. I wake up every day, go to work, and come back home.
Е, мене звати Сквідвард, я кожного дня ходжу на роботу.
Nothing ever changes. I'm thinking of killing myself. But before I kill myself, I want to kill the people I hate.
Я не хочу себе вбивати, я буду вбивати людей навколо.
I can't stand working here. Everyone is so fat and annoying. I don't care anymore. I'm going to kill all these people.
Ой, трохи голосно було.
Get ready to die.
Objective. Press E to use objects around you to kill... Що, прям всіх на... <laughs> Якщо чесно, я не пам'ятаю, що в мультику таке було. Е... Е... А навіщо тут драбина? А, типу, щоб замовлення. Ну, чекай. О, серйозно? Я з такою силою метаю?
Burn in hell, you bastards.
Я ж ледве зачепив. Так я його взагалі не зачепив. Що, серйозно? Прям треба так все? О, о, обов'язково? О, все, коп. А чому копи на машині? Що, що, що?
It's time I kill Mister Krabs.
Це час е, вбити Крабса. А як ходити? Алло? Тю? Мені здається, що вони просто пішли спати. Ходити? Як ходити? Алло? <laughs> А, все, ясно, зрозуміло. Мене просто трошки телепортнуло.
It's locked. Where is the key?
Е, заблоковано. Де ключ? Ключ часом не в холодильнику? А чому в холодильнику вже готова їжа? Вони ж вроді би як готують. А ще Сквідвард трохи поменшав, мені здається. Так, окей. Не тут, не тут, не тут.
Так, треба знайти ключ, а ключа я не бачу. Стрибати я не можу, але в мене працює shift. Так, ок, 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 ок. Ну, ми, в принципі, будемо грати за правилами... Ага, вот ключ, блін, сліпе. Е, крапса чомусь немає. Будемо грати за правилами гри, в принципі. Ми... Сквідвард, якого все дістало, коротше.
Squidward, what is happening here? Is that a gun?
I came to kill you.
Hmm.
And to take your money.
No!
Я кажу, я тебе вб'ю, той не реагує.
See you in hell.
Я заберу всі твої е, е, гроші. Він почав кричати: ні. Ой, боже. Вихід. Ой. А, якийсь екшон незрозумілий, трешаковий, боже. Божечки. Чому так голосно? Хіба у Сквідварда було, був таке, був такий автомобіль? Sinister, Sinister Squidward. <laughs> Я сподіваюся, що це... О!
Breaking news, a mass shooting happened today at Krusty Krabs. The perpetrator, Squidward Tentacles, has somehow managed to escape law enforcement and has kidnapped his neighbors SpongeBob and Patrick.
Божечки.
The Bikini Bottom police have reported that he is currently holding the two of them hostage and has threatened to kill them if they try to intervene.
Ви, викрав своїх сусідів Спанч Боба і Патріка.
In other news, Chum Bucket has reported an increase in sales since the incident.
О! <clears throat>
I cannot believe Squidward did something this bad. I should go find SpongeBob and Patrick and help them. I hope I don't have to kill Squidward.
Угу. Е, боже, як же її звати? Е, це білочка, білочка, білочка. Я забув, як білочку звати. О, а ми граємо... Сенді. Ми граємо за Сенді. Е, press F to use your flashlight. Е, так, тут є замочок, але замочок, здається, на цифри. Його... А, ну, може треба для початку. О! Скотиняка! Може від нього можна втекти? Може... Чш. Треба тихенько себе, напевно, вести. Ух, ледве втік. Гівнюк, дивися який. Спочатку дали мені пограти за нього. О, можна ховатись.
Мо- можна дивитися? Можна? Нічого. Тут? Нічого. Тут зачинено. Причому ще такі металічні двері. Так. Чи, чи як він ходить? Е, ломиком можна вдарити. Так, Сенді теж, теж якась маленька. Виходить, якщо тут е, був Спанч Боб, то він дуже високий мав бути. Давай сюди. Ні, давайте краще зі звуку. О, дякую. Бо як, як тільки звук пропадає, я зразу думаю, що має щось статися погане. А ломиком, можливо, треба зламати цей. А ну, що тут? Що там відбувається? Кухня. Блять, чого я налякався? Як це виробити? Ну? Чому ти просто не вимкнеш це? От, бля. Ч-ч-ч-ч. Головне, що він сюди не пішов. Нам доведеться бігти тоді. О, я щось так і думав. Фу.
Finally, I'm free! I got circumcised again.
Так, окей, ми звільнили Патріка, а що далі? О, скотиняка. От гівнюк, блін. Так, добре. Е, Патрік, все ок.
Sandy, thank you for saving me.
You're welcome. Let's get you out of here.
Okay, let's go.
And one more thing, Patrick, did you see SpongeBob?
Боже, як це крінжово виглядає.
I think I did. Squidward took him to the living room.
Сквідвард що з ним зробив в Living Room? Lead Patrick to the exit. Е, а, мені його треба провести. Чуєш? Тоді давай акуратно. О, бля, я не знаю, де він є. Давай швидше, блін. Пішли, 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 пішли. Патрічелло, давай.
О, чуваче, я думаю, що він тебе як дожене, то ти вже далеко не побіжиш. Давай, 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 давай. Ну. Так, все. Патріка ми відправили. Е, ну, у нас лишається ще Спанч Боб. Investigate the living room. Нікого нема. Що тут відбулося? Так, тут нічого. Ем... Ні-ні-ні, давайте назад звук. Може... Це просто шафа. Ммм... Щось повинно... Я чую, як він ходить. Ну, так це living room, правильно? Бачу. Ух ти. Так, окей, добре, ми вилізли на дах. Або на другий поверх просто. Так, тут довгі коридори, якщо що, то можна буде побачити його. Так. Це мені знадобиться. О, боже, бензопила. Спанч Боб, нафіга тобі бензопила? Нафіга тобі ґрунт під водою? Е, так, окей. Тут щось треба взяти. Воно так все гарно світиться. Так, пішли сюди. Це ванна. В ванні нічого. Качечка. О, Гері. От бляха. Ну, Гері то за що? Він ж прос- просто слимачок, який м'явкає. Ну, за Гері це просто треба ломом по чолі з'їздити. Так. Це сходи на низ. Блін, ще картини е, з, з кадрами. Бляха. І що мені з тобою зробити? Що мені з тобою зробити? Тут. Правильно?
Я не можу там нічого відключити. Опа.
Hey, Sandy, did you come to help me?
А, він спав.
Yes, SpongeBob. What is this machine?
How the fuck should I know? Squidward put me in it! And I think it's gonna split me in half.
Що це за машина? Я не знаю, що це таке.
Sandy Cheeks, I'm coming to clap those cheeks.
He's coming, Sandy. You have to hide in the closet.
Е, заховайся в шафі.
SpongeBob, get ready to die.
Squidward, no! Please, I will do anything if you let me go.
Hum, squids don't have dicks. Get fucked, SpongeBob.
Та за що? Треба його рятувати. Треба щось запхати, правильно? Блін. Та засунь ліхтарик десь. А, води не можна. Треба ванну. Де він ходить? Відро. Все, і туди води. Тримайся. Тримайся, губка Боб. Бух. Стоп, а як цей зупинити? Ну. От він вже горить. Він сюди прийшов? Я чую, як він ходить збоку, так. Ага, він пішов десь туди. Давай, давай, топай. Блін, а що ще треба зробити? Що, що ще можна зробити? Отак навіть. Так, я просто не уявляю, як зупинити е, другий. Так, він в якийсь момент повинен прийти туди, напевно. І щось повинно появитися на початку. Я його не чую. Дуже близько.
Ок. Щось тут має бути, правильно? Там, де інструменти. Ні? Та. Він назад вертається. Чуть-чуть треба почекати, щоб він зайшов там, де Геррі. І можна буде йти. Та? Та. Окей. Оп. Все, звільняємо.
Thank you, Sandy. You saved me.
Все, руки на місці.
You're welcome.
Look, Sandy, Squidward is here.
Ah, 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 ah.
Сквідвард тута.
SpongeBob, you ruined my plans again.
Що?
This will be the last time. It's time for me to die.
Чо? <laughs> Чому це так саме закінчилось? Я не розумію просто. Але ладно, то трешак, ну, тому, в принципі, нічого дивного. <laughs> От, в принципі, і все. От і кінець. Ну, в принципі, в принципі, е, зроблено, до речі, дуже непогано. Типу, як для трешака, як для такої гри на один раз, е- просто як жарт. От, е- як для невеличкого інді-хоррора. <laughs> От, Сквідвард, який з'їхав з глузду, якого кришечка зірвалась. От, і ми за Сенді врятували Спанч Боба і Патріка. Дуже дякую, що ви заглянули на мій канал, переглянули це відео до самого кінця. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, бийте в дзвін. Тут мій телеграм-канал, тут спільнота українських геймерів в Діскорді. Знизу продубльовані посилання, також там є мій Донателло. Пам'ятайте, що все буде Україна. Донайте на Зе Ес У і слава Україні!